Валера щось бушує. Рішив собі кришу перекрити. Валера, гвозді подать, молоток. Не, не. Перекриває кришу собі. Порядки наводить. Да? Валера. Щось не нравиться тобі? Чи течемо? В другу сторону лягай. Ні. Що? Що? Чого прийшов? Пасися. Кажи щось. Давай їж. Калачики. Видать, кукурузи хочеш, да? Їв би це, да? Хай мо пізніше. Попозжей. Давай доїдай, щоб не скисло. Нічого харчі переводить. Бо зараз курей запустим так бистро. Нічого не буде. Ладно, хватить.